Після сьогоднішнього тренування вам потрібно буде запам'ятати лише одне правило, що закінчення слів tion, sion, cion або нашою мовою ТІОН, СІОН ми читаємо як шн. Історія цих закінчень починається від латинських слів, латинських коренів, Latin again, де під впливами голосної літери змінювалося читання приголосної. І в результаті до нашого часу tion, sion стали читатися як шн. Ці закінчення, ну якщо прям придиратися, то ion – це взагалі-то суфікс, але я буду для простоти вашого сприйняття все називати закінченням слова, бо воно стоїть в кінці слова, значить закінчення. Всі ці закінчення мають одну функцію. Вони з дієслова, що робити, роблять іменник. Що? Тому тренувальні вправи з читання сьогодні будуть дієслово, іменник, дієслово, іменник. Вам так буде простіше. І перша пара – це те, що ви від мене часто чуєте на уроках. Translate. Переклади. Дієслово. Переклади. Іменник що? Translation. Переклад. Translate. Translation. Create. Додаємо закінчення creation. Create. Створювати. Creation. Створення, творіння. Create. Creation. В окремих випадках з закінченням tion, давайте для простоти я буду казати просто tion, з закінченням tion можуть бути сюрпризи. Наприклад, з дієсловом suggest – пропонувати, трошки змінюється читання не шин, а чин. Suggestion. Suggestion. Ну, такі неочікувані сюрпризи можна побачити тільки через транскрипцію, більше ніяк. Suggest, suggestion. Закінчення sion, sion, зустрічається зазвичай, якщо базове слово, слово основа, закінчується на s, d або de. Насправді правило про те, коли писати tion, а коли sion, досить об'ємне, щоб так легко сказати, об'ємне. Але наше відео зосереджується не на тому, коли їх писати, а як їх читати. І чесно вам скажу, легше запам'ятати просто слова. Просто вивчити, що в цьому слові з S, а в цьому з T. Але це моя особиста думка. Якщо у вас інакше, ви можете загуглити. Якщо слово закінчується на Т, пишемо Т, якщо закінчується на Т, пишемо Та. Я ж притримуюсь такої позиції, що ліпше я буду розпорошувати свої сили на те, щоб запам'ятати реальні слова, аніж запам'ятовувати правила, які я все ж таки забуду. Для мене легше запам'ятати слово, аніж довжелезний список правил і їх виключень. Особливо, якщо питання ось про ці закінчення.
Повірте. Тож закінчення sion зустрічається в таких словах, як discuss, discussion, discuss – обговорювати, discussion – обговорення, depress – пригнічувати, depression – депресія, пригнічення. І знов-таки з цим закінченням так само є така штука, коли воно читається як жин. Так як в слові decide – вирішувати, decision – рішення. Decide, decision. А от закінчення tion з літерою C зустрічається доволі рідко. Один приклад, який я вам можу навести, це suspect – підозрювати, suspicion – підозра. Suspect, suspicion. Давайте приберемо переклад і для початку зосередимося на читанні. Read after me. Translate. Translation. Create. Creation. Suggest. Suggestion. Discuss. Discussion. Depress. Depression. Decide. Decision. Suspect. Suspicion. Наступний етап. У вас є переклад дієслів. Назвіть самостійно переклад іменників. Translate – перекладати. Translation. Create – створювати. Creation. Suggest – пропонувати. Suggestion. Discuss – обговорювати. Discussion. Depress – пригнічувати. Depression. Decide – вирішувати. Decision. And suspect – підозрювати. Suspicion. And now click the pause and try to read and translate these words on your own. І ще раз, головне, що вам потрібно сьогодні запам'ятати, tion, sion закінчення ми читаємо як шин. Звичайно, як ми пригадали, десь воно може звучати як чин або жин. Але знаєте, ці окремі випадки можна запам'ятати з часом. Навіть якщо ви десь помилитесь і скажете не жин, а шин, вас зрозуміють. Якщо ви скажете decision, а не decision, то люди здогадаються. Але якщо ви скажете decision, То навряд чи зрозуміють, про що ви кажете. Тому ліпше помиляєтеся зі звуком ш, коли кажете шин, ніж коли ви будете помилятися, говорячи сіон або тіон. Tion, sion, шин. Запам'ятали.
That's all for today. Keep calm and learn English.